Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Хочу сьогодні подивитися з вами карту дня на 15 вересня 2022 року на таких картах білих кошечок. Сьогодні будемо дивитися по знаках зодіака. Зараз виложимо з вами 12 карт і почнемо. І так, карта дня на 15 вересня. І так, Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій і Рибки. Так, починаємо з Овна. Карта дня у нас випадає вісімка пентаклів. По карті вісімка пентаклів ви сьогодні з головою поринетеся у працю. Ви майстер своєї справи, добре знаєте своє ремесло і добре завжди на цьому працюєте. Це карта труда, працюйте і удосконалюйте свої вміння. Ви творець самі свого щастя. Працюючи, завжди отримаєте належний результат, який ви чекаєте. Далі у нас телець. Карта дня у нас буде дев'яточка жезлів. По карті дев'ятка жезлів ви закрилися від навколишнього світу. Ви перестали довіряти людям. Ви із-за поганого досвіду минулого, що погане щось у вас сталося в минулому, в теперішньому ви просто не хочете нікому довіряти, ви постійно насторожені і напружені, ви постійно в очікуванні отих труднощів. Ви не вірите не тільки комусь, ви не вірите навіть собі. Живучи минулим, ви ризикуєте не помітити сьогодення. Потрібно перебороти всі свої страхи і дивитися вперед. Те, що було в минулому, то було в минулому. Це нічого не каже про те, що завтра у вас може те саме случитися. Не потрібно наскільки бути закритими від навколишнього світу. Не потрібно і попускати оборону. Не треба перегинати, як то кажуть, палицю. Так, далі у нас близнюки. У нас випадає, двійка мечів.
По двійки мечів, от у вас прям сьогодні якась така апатія, ви закрилися від усього світу, ви не хочете і не бачите, і не хочете навіть предприймати якісь дії для вирішення своїх проблем. Також сьогодні не час для прийняття якихось важливих рішень, їх краще відложити на завтра. І, можливо, сьогодні просто помедитуйте, відпочиньте, прогуляйтесь на свіжому повітрі і з новими силами перейдіть у новий день. Так, наступна карта у нас рак. І це у нас карта Рицарь Кубків. Трошечки відсвічу, я так вам потершу її. Карта у нас позитивна, буде у вас хороший настрій, весела, дружна якась атмосфера, може проводження буде часу із друзями. На вас тут будуть чекати, ну, не час для сумних думок. Дозвольте собі бути коханими, бажаними. Ви в кінці кінців це заслужили. День якогось такого відпочинку, творчості, радості і, саме головне, радості красі життя. Отримання якихось подарунків, можливо, будуть до вас залицятися, або запрошення на якісь там побачення, хто ще не одружений, а хто вже одружений, просто буде гарне проводження із другою половинкою, можливо, якась там романтична вечеря, або може якесь походження в кіно і так далі. Тож, радійте, день у вас буде прекрасний і насолоджуйтеся життям. Далі у нас буде карта для львів, і у нас випадає королева жезлів. По королеві жезлів у вас день буде активний, можете виконати дуже багато справ, які справи будуть для вас приємними, можливо, якась праця буде по дому, можливо, десь якісь на роботі будуть важливі питання вирішуватися, які ви так давно хотіли вирішити. Ця праця вам, цей проект і так далі буде дуже подобатися. Карта досить така, досить приятна і вказує на те, що у вас все під контролем, все злагоджено і все в порядку. Будьте яскраво проявляйте себе, будьте незалежні і самі визначайте мету свою на майбутнє. Так, наступна карта у нас Діва. І тут у нас випадає, ой, як хорошо, шісточка пентаклів. Сьогодні дуже радісний, веселий, позитивний день. День подарунків долі, отримання бажаного. Може, хтось просто якусь допомогу отримає фінансову, якусь там просто допомогу, яку, може, так давно вже оформили і чекаєте. Може, хтось просто буде сьогодні отримувати заробітну плату, теж може проявитися. Сьогодні той день, де не тільки ви зможете комусь допомогти, або щось подарувати, а й вам можуть щось допомогти і щось подарувати. Можливо, хтось захоче займатися якоюсь благодійністю або волонтерством. Але головне пам'ятайте, потрібно проявляти сюди розумну щедрість. Не забувайте за своє майбутнє і так далі. Так, далі у нас Терези. І Терезам у нас випадає карта Паж жезлів. Ну, Терези, ця карта дуже благополучна і радісна. Будьте готові до радісних новин, пропозицій, наприклад, щодо роботи, до нових якихось проєктів. Несподівані якісь радісні звістки будуть. Можливо, це якийсь дзвінок, лист, або якісь новини отримаєте від своїх дітей. Також це можуть бути і трати, для такі приємні трати для ваших дітей. Ой, не відхиляйте, якщо вам буде якась хороша пропозиція, не відхиляйте, не роздумуючись, прийміть її, скористайтеся шансом, ризикніть, шанс не завжди дається. Ідіть тільки вперед, і у вас все вдасться. Навіть якщо у вас цей шанс не дасть в майбутньому великих результатів, все одно ви будете згадувати цей день з великим задоволенням. Так, наступна карта у нас карта Скорпіона, і це у нас випадає четвірка кубків. Так, четвірка кубків. По четвірки кубків, от ви знаходитеся в якійсь емоційному такому болоті, от ви не задоволені всім, що у вас є. Ви не бачите того хорошого, що у вас є. От не хочете бачити, ви бачите тільки погану сторону вашого життя, а от хорошу сторону ніхто не бачить. От вам припадаються шанси, вам даються шанси, шанс, скажімо, долі, а от ви його не хочете бачити і його не хочете приймати. Не потрібно держатися за минуле. Залиште минуле в минулому, і тоді дивіться вперед, і все тоді у вас буде добре і прекрасно. Так, наступна карта в нас Стрільця. Це у нас випадає карта Верховна Жриця, старший аркан. По карті Верховна Жриця в першу чергу довіртесь своїй інтуїції. Зверніть увагу на сни і знаки, які навколо вас є. І просто прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Будьте спокійними і хай йде все своїм ходом, хай йде день так, як плине своїм все чередом. Так, наступна карта у нас Козиріг, і в нас випадає рицар Пентаклів.
Карта у нас досить позитивна, буде на вас чекати якась серйозна і продуктивна праця, починання, які принесуть вам такий хороший дохід, якісь будуть повістки, пов'язані з грошима, але пам'ятайте, рицарь Пентаклів у нас самий повільний. Тож, дивіться, в поїздках бажано ніде не поспішати, не летіти. Ви майстер у своїй справі і ви зможете добитися успіху. Багато працюйте, докладайте зусиль і доводьте розпочати до кінця. І пам'ятайте, головне нікуди не поспішати. Так, наступна карта у нас Водолій. У нас випадає трічка чаш, як добре. Тут карта радості, прекрасних емоцій, успіху і святкування. Тут просто йдіть до друзів, ідіть, можливо, в когось там будуть якісь родинні свята і так далі. Карта святкування, радості і позитивних емоцій. Так що насолоджуйтесь водолії. Наступна карта в нас рибки, і нам випадає вісьмірочка чаш. У вісьмірки кубків ви, рибки, зіткнетеся із змінами в вашому житті. Ви не задоволені життям тим, яке у вас є. І щоб знайти щастя, вам необхідно змінити своє ставлення до життя і змінити свій, ну, скажімо так, життєвий маршрут. Поставте собі нові цілі і прямуйте до них. Також бажано попіклуватися про ваші фінанси і бажано не дуже багато тратить, вберегтися від великих і серйозних втрат. Желательно, якщо щось і купляєте, десь щось тратите на саме необхідне. Дякую вам за вашу увагу. Буду вдячна вам за ваші лайки, за ваші підписки. Для мене це важливо. Дякую і до побачення.